Ще декілька днів залишилось до чергового підвищення ціни на електроенергію, яке входить у стратегічний план Національної комісії регулювання енергетики і комунальних послуг в Україні. Так, з першого березня поточного року пересічні громадяни, що мешкають у сільській місцевості у житлових будинках, обладнаних кухонними електроплитами за обсяг спожитий до ста п'ятдесяти кіловат за годину електроенергії на місяць, сплачуватимуть п'ятдесят сім копійок за один кіловат. Обсяг, що спожитий понад ста п'ятдесяти до шестисот кіловат за годину, здорожчає до дев'яноста дев'яти копійок. А за обсяг спожитий понад шістсот кіловат за годину електроенергії на місяць, господарі заплатять сто п'ятдесят шість копійок за один кіловат. Це вже буде третя хвиля підвищення ціни за спожиту електроенергію, починаючи з лютого місяця минулого року, згідно постанови за номером двісті двадцять ен ка ер е про поетапне підвищення тарифів. Слід додати, що нові розрахунки за світло отримуватимуть абсолютно всі категорії громадян, у тому числі багатодітні, прийомні родини та будинки сімейного типу. Таке цінове нововведення стосується не лише житлових будинків. За новими тарифами за світло розраховуватимуться і господарі, що мають майно у дачних, дачно-будівельних кооперативах, садових товариствах, гаражно-будівельних кооперативах. Тут на освітлення територій та технічні цілі електроенергія відпускатиметься за тарифом вісімдесят дві з половиною копійки за один кіловат за годину. І це без податку на додану вартість. Важливим моментом також є той факт, що, як і раніше, споживачі повинні самостійно контролювати своєчасну оплату за спожиту енергію, знімати показники на лічильнику щомісяця першого числа і телефонувати у районну організацію обслуговування енергомереж. Окрім цього, на сайті компанії «Обленерго» задля зручності спеціально було створено сайт, де кожний споживач може, зареєструвавшись, оплачувати за світло і контролювати свій особистий рахунок по оплаті. Дані розрахунки можливо відтворювати в режимі онлайн. Про крадіжки електроенергії або таку собі економію її в лапках говорити недоречно з причини великих юридичних та фінансових наслідків у разі виявлення даного явища працівниками РЕМу. А тому слід ще раз нагадати про економію енергоресурсів шляхом встановлення та використання багатотарифних лічильників, двозонних та трьохзонних, які рахуватимуть ваші гроші вдень і вночі за різними тарифами. Встановлення подібних пристроїв буде за рахунок РЕМу, а ось щодо їхнього придбання та переоформлення необхідних документів за рахунок безпосередньо самих споживачів світла та тепла.
Нагадаємо, що за офіційною інформацією ен ка ер е, подібне підвищення тарифів є прогресивною мірою у підтримці енергетичної галузі країни, яка знаходиться у катастрофічному стані. Про збіднілість населення та неспроможність більшості людей оплачувати чергові цінові підвищення на життєво необхідні енергоресурси, на жаль, Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, в офіційних даних нічого не згадує.